Вітаю вас! В студії Софія Федченко. Найближчі 5 хвилин поговоримо про події, відомі станом на цю годину. Наступного тижня київські депутати розглянуть проект про обмеження продажу алкогольних напоїв на території Києва. Його ініціює партія «Удар». Кличківці хочуть заборонити продаж будь-якого спиртного у всіх закладах торгівлі вдень до 22 години. Взагалі не дозволять продавати алкоголь на розлив і під час масових заходів. Винятком може стати пиво в пластиковій тарі. Депутати також думають заборонити продавати спиртне в кіосках і на літніх майданчиках, які не прив'язані до кафе та ресторанів. Але поки що з цього приводу цих пунктів фракції йдуть дискусії. Легендарний автогонщик Міхаель Шумахер, який вийшов з коми, може назавжди залишитися інвалідом. Таке припущення висловив нейрохірург однієї з клінік Цюріха Еріх Рідерер. Шумахер потрапив до лікарні у грудні минулого року після падіння на лижах на гірськолижному курорті Мерібель у французьких Альпах. Лікарі понад півроку боролися за його життя. Йому зробили кілька операцій, а згодом ввели в стан штучної коми. Науковці створили пристрій, який допоможе віртуозно грати на гітарі. Називається він «Роботар». Це музичний помічник, який замість музиканта затискає необхідні акорди. Задля цього необхідно закріпити пристрій на музичному інструменті та грати на струнах у потрібному ритмі. Електронний помічник стане незамінним і для початківців. Коли пристрій затискає певну струну, на панелі загорається вогник. Після кількох занять з роботом початківець зможе грати на гітарі самостійно. Це поки що всі новини на цей час. Зустрінемося в студії вже через годину. Залишайтеся з нами.